Шість актуальних вистав п'яти театрів України покажуть в Ужгороді в межах нового фестивалю, започаткованого Закарпатським обласним муздрамтеатром. Фестиваль актуальної драматургії «Драма сьогодення» відбудеться на великій сцені театру, розповів директор Рудольф Дзуринець під час брифінгу у Закарпатській ОВА.
Ми започатковуємо наш власний перший на великій сцені театральний фестиваль актуальної драматургії «Драма сьогодення». Дуже радіємо тому, що у нас буде театр, Національний театр Івана Франка, що у нас буде Київський академічний театр «Колесо», що у нас буде е, Національний академічний український драматичний театр Заньковецької. Вони везуть дуже потужні і дуже популярні вистави, які е, надпопулярні в їхніх регіонах, які збирають постійні аншлаги, тому, власне, ми їх і запросили. Ну і, звичайно, наша землячка Рима Зюбіна, вона, власне, буде грати у нас на малій сцені. Роки чотири тому назад вона вже грала у нас цю виставу «Це все вона».
До речі, виставу «Це все вона» за участі актриси Рими Зюбіної покажуть на малій сцені двічі – о шістнадцятій та дев'ятнадцятій годині, оскільки квитки на перший показ були розкуплені, а кількість охочих потрапити на виставу зростає. Фестиваль пропонує глядачам найкращі вистави провідних театрів України, каже директор Департаменту культури Закарпатської ОВА Євген Тищук.
Ну, якщо у афіші фестивалю присутній флагман українського театрального мистецтва, театр імені Івана Франка, це значить, що фестиваль дуже солідний і він привертає до себе увагу. Вистави починаються на великій сцені о дев'ятнадцятій нуль нуль і також на малій сцені теж буде вистава, в якій задіяна відома українська акторка і ужгородка Рима Зюбіна.
Відкриє фестиваль тринадцятого травня Мукачівський музично-драматичний театр виставою «Тев'є Молочник». Далі за програмою відбудуться вистави запрошених театрів. Закриє фестиваль вісімнадцятого травня Закарпатський обласний музично-драматичний театр імені братів Шерегіїв прем'єрною виставою «Алло». Початок вистав о дев'ятнадцятій годині. Також під час брифінгу директор театру Рудольф Дзуринець розповів, як в умовах сьогодення реалізовується робота з безбар'єрності у театрі.
Наш театр, Закарпатський академічний обласний братів Шерегіїв, найважчий по безбар'єрності, адже у нас сцена знаходиться на другому поверсі, у нас багато сходинок, і як ззовні, так і зсередини дуже важко потрапити до зали. Ми зробили спочатку пандуси з фасадної частини театру, потім зробили зі службового входу. Також ми зробили доступ до зали, ми зняли з лівої сторони цілий ряд перший, де ми поклеїли також наклейки для людей з інвалідністю, де зможуть люди з візками сидіти і переглядати вистави на рівні з звичайними глядачами. Ми прикладаємо найбільших зусиль для того, аби зробити театр наш безбар'єрним, але, ну, скажу відверто, це дуже важко.
У планах побудувати зовнішній підйомний ліфт та відремонтувати внутрішній, який доставляє глядачів на другий поверх до глядацької зали театру. У реалізації цих завдань планують залучати грантові кошти.